Ну що, розкажу я вам трошки про тріскачки ZYKLOP. Це теж один з таких стовбів WERA, на якому тримається їхня така імідж інноватора, винахідника. Тобто, так як ми вже дивилися, це одне око, це ZYKLOP їхній, від того пішла назва. Ну, а потім ця лінійка вже обросла тріскачками. У нас єдине ще немає ZYKLOP гібрид, яку можна подовжувати, вона тоді виходить шістдесят з хвостиком сантиметрів, така з подовженням. От, це говорить про дві речі. По-перше, це зручно, коли щось відкрутити, і по-друге, що вони абсолютно спокійно, нормально дозволяють додати важіль до своєї тріскачки. Тобто те, що ми говорили, якщо ми візьмемо, забіжу трошки наперед, найменшу таку тріскачку, вона дозволяє абсолютно спокійно працювати в навантаженні шістдесят п'ять ньютонів, і пікове навантаження, пікові робочі, яких вище вже не рекомендується використовувати, це сто двадцять ньютонів. сто двадцять ньютонів в бусі Віто, це я точно знаю, який у нас був робочий, там момент затягування дев'ятнадцятої гайки сто десять ньютонів. Тобто ми пробували його теж особисто, вставляли дев'ятнадцяту головку через адаптер, нарощували трубу і затягували момент, вона сто десять ньютонів витримує. Причому це тріскачечка під маленьку бітку. Почалося з цього е, циклопа. Вони взяли цю ручку фірмову, накріпили на тріскачку. Від себе хочу додати, що затягування силове з цією ручкою, ну, прям так безумно зручно. Тобто я пробував до моменту затягувати такою тріскачкою і якоюсь там е, будь-якою металевою, тобто оцією, ну, воно так в руку, воно не прогризає руку. Це, ну, супер відчуття. От, одна друга і три восьмих силові на закручування вони дуже добре працюють. Основною фішкою цієї тріскачки є поворотна голова. Ми її можемо повертати. У неї є три позиції з кожної сторони, ну і ці можна. Ну, три позиції рахуються. дев'яносто градусів, сто десять і пряме включення. Її можна опосередковано використовувати як викрутку. Якщо набір особливо одна четверта, він десь по розмірам, як на господарстві немає там ряду викруток, можна абсолютно спокійно, як універсальним набором, отим от користуватися. Для чого ця от штучка? Ніколи не пробував, не задумався. От є в нас гаєчка, і вона собі бовтається своїм життям. Зараз тріска, тріскачка не працює.
Ми собі вставляємо в таке положення, закручуємо її. І коли вже йде навантаження на тріскачку, переводимо і тоді вже закручуємо.
Пришвидшено. Клас.
Так, тому до назви ZYKLOP додавалась приставка Speed. Оце і називається ZYKLOP Speed. От, тобто вони всі циклопи, а там є їхні підвиди. Цей ZYKLOP Speed швидкий, бо тому що є ця обертова муфточка. Обертова муфточка – це є особливість веровської оснастки до циклопа. Така муфточка буде на подовжувачах одна четверта, три восьмих, одна друга. Вона ще може там у ZYKLOP гібрид в деяких елементах зустрічатися. Тобто це все оснащення, воно так само вигідно відрізняється у WERA від інших виробників. У е, перемикачах ще буде одна така особливість. Я такої вроді би не зустрічав. Можливо, у когось є, але поки що мені не попадалося. У всіх е, виробників є е, кулька з пружинкою, яка фіксує головку, але вона може вилетіти. І деколи, коли ми працюємо в якомусь місці, якому не можна губити деталі, ми можемо використати е, фіксатор цей H F. Тут знов-таки буде ця вкладочка H F, вона буде означати те саме, що і у всіх. Фіксація. Ми вставляємо цю головку, і тут є такий блок. Блокуємо і все. Вона на замок, вона вже нам не вилетить. От. Тоді знімаємо. Це є на всіх розмірах. одна четверта, три восьмих, одна друга. Тобто такого, мені здається, що у іншого когось поки що немає на даний момент. Головки до серії ZYKLOP, як ми бачили, вони є вкорочені двох видів, звичайно, є з втримуванням і є подовжена серія. Така штучка. Вона, по-моєму, є у нас на вирізках. Я її розпакую легенько. Коли у нас гаєчка зайшла в оцю з пружинками, от, вона там тримається і витягнути ми її не можемо. От, тобто WERA перед тим, як, точніше після того, напевно, як зробили оцю головку, яка втримує гайку, подумали, що й треба зробити виймач для гайок. Вроді би така штучка, дрібничка, але дуже часто буває таке, що залетіла туди головка, гайка, і ми її там звідти не можемо витягнути. Знов треба болт, знов треба закручувати ще щось. Є отакий виймач.
Стукнуть не получится.
Да, є отакий виймач. Він є для малесеньких розмірів і є для більших розмірів. Воно собі автоматично на нього. Воно там коштує копійки, але зручності точно додавить. І зараз покажемо основних тріскачок. У WERA є е, три види. ZYKLOP Speed, ZYKLOP Switch – це є металева з реверсом. Теж вона є популярна, хороша класична тріскачка. Відрізняється тим, що в неї подовжена конструкція. Якщо ми візьмемо одну другу, вона буде зазвичай трошки довша, ніж у аналогів інших виробників. Тобто вони спеціально стандартну тріскачку подовжують, щоб було більше плече. І є тріскачка Push. Тут є перекидний квадрат. У неї найменша кількість зубів. Якщо у цієї вісімдесят, тут чути по зубчику, то тут менше сімдесяти зубів. Але у неї найбільш міцний оцей от серцевина. Тобто, якщо якесь дуже важке там потрібно зірвати, скрутити, то ця тріскачка буде найміцніша. Ну і є люди, я, якщо чесно, я би таку собі не придбав, я б однозначно таку сто відсотків брав. Є люди, які кажуть, що от такі от, це є must have, це є саме міцне. Рідко буває, але попадається, що їх замовляють. Це є три основних тріскачки. Speed у нього ручка, обертова муфта і поворотна голова. Switch – це є перемикач, і push – це є перекидання квадрату натисканням квадрату. Вони є в розмірах одна четверта, три восьмих і одна друга. Тобто стандартні такі самі типові е, номери розміри цього. От, набори WERA. Всі, як ми дивились, у них всіх немає того, що висипається. Є маркування Take Easy. Є в комплекті адаптери під е, біту. Ми собі вставляємо і можемо вставляти бітку. Бітка донизу опускається і вставляємо. От, і можемо вже працювати е, бітками. Тут та сама обертова муфточка, можемо притримувати. ZYKLOP Speed, він є в цьому наборі, у нього йдуть довші бітки. Довші бітки п'ятдесят міліметрів для того, як ми переведемо цю тріскачку в таке положення, щоб можна було його використовувати як викрутку.
Там подовжувач є, да?
Так, там є подовжувачі обов'язково в наборі дві штучки. От, це є короткий і є довгий. Короткий подовжувач, у нього є така от функція. Коли ми вставляємо до упора, головка тримається чітко, він тоді працює як звичайно. А якщо її відтягнути, вона лягає в таке положення, що ми можемо ним під кутом.
На кульку.
Те саме, як шестигранник з кулечкою, що ми можемо працювати. Плюс ми собі можемо там вставити в таке положення, горизонтальне, і воно виходить, що воно тут зміщено і тут зміщено, але тим не менше тріскачка, вона паралельно йде поверхні, якщо там, щоб руку не заділо. От.
І от здається, як в такому положенні нажати на кнопку, щоб відпустити. Раз, тут є важіль, ми на нього нажимаємо, і він все знімає. От. І йдуть в цих наборах так само цей от рапідатор. І ми можемо отримати з нього вже викрутку чи щось подібне. Для якихось простих завдань воно цілком припустимо. Воно буде мати люфт на системі, але для ручного закручування цього цілком, цілком достатньо. Да. Набори базові, так звані, їх називаємо, ну такі самі популярні, вони, в принципі, комплектуються стандартно, там буде два подовжувачі, один адаптер під біти, тріскачка, головки популярні від п'яти до тринадцяти, ну і ходові бітки. Єдине, що в наборах, де є ZYKLOP Speed, чи в отакому, чи в отакому будуть бітки завжди довші, п'ятдесят міліметрів, бо його можна використовувати як викрутку. Деколи задають питання, як поламається тріскачка. Тріскачка є змінною.
Там прям ремкомплект є.
Так, ремкомплект. Оця голова, її можна купити окремо. Вона з гвинтиками продається, можна замінити її. В цих тріскачках немає змінних ремкомплектів і немає гвинтиків для розкручування. І теж будуть задавати питання, чи можна замінити смазку. У WERA ще є один фірмовий секрет. Вони замовляють смазку по спеціальному замовленню на одному німецькому заводі. І там іде мастило, розроблене для них. Навіть я цікавився, я хотів, щоб вони десь там це, і вони кажуть, який би ти друг не був, які би відносини не були, ніколи в житті. Мастило, якщо туди попадає пил чи ще якісь речі, воно витримує об'єм пилу, який може заповнити цю головку, щоб це мастило не втратило свої властивості. Тобто у нього там запас по ресурсу мастила там розрахований на дуже великий термін. І не було жодного випадку, щоб була пересохла тріскачка. От скарга, щоб тріскачка пересохла, і по цьому поводу вона вийшла з ладу. Тобто це мастило, вроді би WERA до таких не має відношення до мастила, але воно зроблено для них по спецзамовленню, і воно витримує той об'єм пилу, який може там набитися. Їх не потрібно обслуговувати. Їх можна використовувати промислово, але обслуговувати, отак як в китайських дешевших, там є такі гвинтики, розкручувати, там знімати, ще щось. Воно додає об'єм, але надійності воно не додає. У, у, у цих тріскачок їхнім, їхньою фішкою є те, що вона є дуже вузенька головка. Ви як візьмете аналогічний прибор одна четверта подібного класу, ви побачите, що там голова буде так суттєво більша. І в якесь важкодоступне місце буде набагато важче до цього достатися. От. У неї так звана слім-форма. Тобто в цих особливість, що вони тоненькі, а у цих, що обертова голова.
От, потім є ще у нас м, така серія, як ZYKLOP Mini. Так. ZYKLOP Mini, отака штучка. Вона взагалі довжиною сім міліметрів. І деколи теж люди питаються, що там нею крутити, для чого робити. Але як тільки ви стикнетеся з тим, що вам потрібно відрегулювати вікна, ви відразу зрозумієте, що така тріскачка, замість того, щоб виймати там, закладати, вона вам суттєво облегшить роботу. У неї при вкладеній біті довжина десь порядка тридцять міліметрів. Ви собі можете підкрутити оцею головкою, коли є легке закручування. Тут є так само перемикач, і ви вже собі працюєте тріскачкою. Дуже дрібнесенький зуб, тут теж чотири з хвостиком градусів на повороті. Тобто для такого сервісу, для таких робіт це практично незамінима штука. Останніми роками вже підтягнулись конкуренти. А до цього періоду, коли WERA випустила цю тріскачку, то, скажімо так, хіхікали конкуренти. І у WERA по ній продажі були ну шалені. Тобто вони на цьому заробили досить таки нормальний капітал. От. Тому її, це є все-таки ще на сьогодні козирем, і її упускати з виду не потрібно. От, е, оці набори Toolcheck і Toolcheck Plus. У нас є зараз він дюймовий, він такий самий, тільки тут у нього викрутка. О, Toolcheck Plus, а цей Toolcheck, а Toolcheck Plus плюс викрутка. От, це є так само один з топ-продажів у WERA. От, вони гарно продаються. На наступний місяць або через місяць ми постараємось на них теж зробити спеціальну пропозицію. Там вже теж це обумовлено, прописано. Спочатку будуть гексподібні ключі, а пізніше ми до цієї теми повернемося. От, і тут було питання стосовно цього ваг Group. Оцей набір, він використаний, якраз зроблений для власників Volkswagen, Audi, там Шкода.
Угу.
Тобто отут є для зміни акумулятора в Audi, там кю сім, кю п'ять, там іде отака от зірочка. І плюс оці от речі, там вони типові там для Volkswagen Group. Тобто, ну, знаючи кому, його теж можна запропонувати.
Окей. Ну.
Зроблений він так само за тим принципом, ми як попробуємо тягнути головку, вона буде дуже тяжко тягнутися, якщо то це оцей. Як тільки ми опустимо чуть донизу, вона відразу піднімається. Тобто не донизу, а догори, вона відразу виходить. Тобто вона так зроблена, що вона, як всі інструменти, не вилетіла самовільно, але коли треба, ми її можемо витягти. От. І широка комплектація біток. От собі попробуйте, як воно знімається. От так тягнути воно туго можна, але туго, а тільки догори, і вона відразу знімається.
Так, маленькі. І, значить, пізніше, коли WERA побачила, що ZYKLOP Міні, він так само користується попитом, він актуальний, і зрозуміли його призначення, що він є там сервісний для важкодоступних місць, вони розробили тріскачку ZYKLOP Міні два. Я спеціально не читав до неї даташита, просто дивився і думаю, чи я зрозумію, для чого вона, чи ні. Поки я не взяв торцеві головки під неї, я так якби не міг зрозуміти, для чого це от випустили. Ну, взагалі не приходило на голову. Потім, коли потрапив в руки набір оцей от, оці торцеві головки, і воно тоді зразу все стало ясно.
М.
двадцять два міліметри. Якщо ми візьмемо будь-яку інакшу, там, от це тринадцята головка три восьмих.
Ага.
Ну, тут рівняти немає що. Тут от, от і ці набори, от зараз ми так робили таку широку презентацію там в політехніці, ще там було, це було, правда, ще до війни. І після того ці набори сантехніки, вони почали активно ними цікавитися. Хто обслуговує там котли, та ці насоси, от, і вони почали тим цікавитися. Ці головки можна так само використовувати і в стандартній тріскачці, вони мають перехід під адаптер, і можна їх тоді вставляти в звичайну тріскачку. Але знов-таки ми отримаємо довжину, там, яка абсолютно не співставима. Тут тільки з адаптером, а тут ми вже відразу з головкою. Ну. Але мінусом є те тієї тріскачки, що під неї підходять тільки ці головки. Ну, але вона під ніщо інше не створювалась, вона під це розрахована. То якби і спеціально для цього купують їх інсталятори. Так само в наборі все це реалізовано, що і у всіх решта наборах. І всі ті властивості йому якби притаманні. От, є набори такі більші, це вже одна друга. Це вже хто там працює з Харлеєм, з Порше. У нас, до речі, одну тачку замовили хлопці, ми їм скомплектували, вони реставрують Порше. Не сучасні, а старіші. І вони такі задоволені були. І один клієнт до них приїхав. Приїжджав поляк, бо в Україні було дешевше, ніж в Польщі. Він приїхав, і він каже, цей клієнт, він каже, він як побачив тачку WERA, він каже, хлопці, я до того хотів вам задати питання, як ви робите якісно чешс. Він каже, я побачив те, що в мене в гаражі, каже, в мене все це от. І з роботою він задоволений, все там було в них гаразд. Ну, от. Це вже великий розмір, це більш такий, тут навіть вже по звуку чути, що це Автомобільне воно вже так до такого в якогось сервісу відношення менше має. Ну, тут відповідний кейс, щоб воно там не поламалося. Біти розміру, відповідно, ну і вже головки тут йдуть до тридцяти двох в комплекті. От. Тобто є і такого плану набори. Є вони там мікс, комбіновані, вони є в металевих кейсах одна четверта, три восьмих. Вони є всі так само в таких комплектаціях. І саме сучасне з цієї серії, це WERA випустила, так, це є двадцять третій рік новинка, це WERA ZYKLOP Pocket. От, вони взяли сюди ZYKLOP, вони взяли сюди викрутку, біти, все вони вложили, що можна тільки вложити. Тут ми маємо поворотну голову, перемикання реверса, так само як ZYKLOP Speed, і маємо подвійний магазин. Тут вже два комплекта біт, два ряди. І тут йде е, квадрат, він подвійної дії. Ми маємо тут, е, можемо вложити собі подовжувач, який йде в комплекті, і отримуємо викрутку. І воно вже тут головка цілком така невелика, воно вже дозволяє працювати як цілком нормальна викрутка, тобто не занадто велика, не занадто маленька. От, вставляємо бітку. От, з таким вже можна їхати в якийсь готель з неробочим кондиціонером. От. Єдине, що тут вже немає замка під головку, тут головки вже кріпляться на магніті. Ми навіть можемо там одночасно це зробити. Тут є два магнітики по бокам, і всередині є магнітик для подовжувача. Але для таких середнього класу завдань цілком того достатньо. Тобто тим одним інструментом, їдучи на мотоциклі, можна себе там підстрахувати і собі забезпечити якусь там справність під час якогось випадку. Ну, от собі це візьміть по кругу, попробуйте. Воно продається у двох виконаннях. Тільки з бітами і з такою поясною е- штучкою собі, цей, щоб там бути як мачо-мен в разі поломки якоїсь. Головки, в принципі, є трьох типів, так як я вказав спочатку, вони є короткі, короткі втримуємо і подовші. І випустили ще цього року WERA випустила прості такі смужки. Цього року випустили такі смужки магнітні, які теж замочком дозволяють собі десь там, якщо металеве місце, якийсь чистен, зберігати на них теж ці головки. Чи на візках збоку собі можна примагнічувати різні тут.
Как магнитики на холодильник.
Так, як магнітики. А, все там зразу. Що поламалося? Який тобі номер? тринадцятий, кинь, будь ласка. <laughs> От, і вони теж замочком. Вони повертаються, воно на замку тримається. Так само, як і у всіх наборах використання. І ще випустили WERA перед, перед цього року набір адаптерів.
За нього дуже часто запитували нас, і він от на кінець з'явився. Він дозволяє переходити з різних тріскачок, з маленької на велику і навпаки. WERA цього не випускала, бо тому що це казали, це не є професійне застосування для таких речей. Тобто людина обов'язково візьме тріскачку одна четверта, заложить туди отакий квадрат, тридцять другу гайку, зламає тріскачку і скаже, ви мені щось винні. От, тобто людина, купуючи оце, повинна розуміти, що там, переходячи з ZYKLOP Mini на тридцять другу головку, є якесь певне обмеження. От, але тим не менше, воно є в комплекті і можна собі завжди зробити будь-який перехід, любу редукцію на будь-який там розмір вже виходить.
Ну, прикольно.